До вашої уваги трьохкімнатна квартира, якісні броньовані двері. Продається за адресою вулиця Пумнула, 29, місто Chernivtsi. У нас є вже підключена заведена вода, у нас є фінішна гіпсова штукатурка, навіть не фініш, а чорнова, перепрошую. У нас є такий вхідний коридорчик, повністю під'їзди з ремонтом. Коридорчик переходить плавно в кухню. Кухня має два балкона. У нас є вже запущений котел, чекаємо підключення газу. Вже приходили газовщики, все провірили, все провели. Другий балкончик у нас ось такого формату. Квартира має площу 92 квадратних метра. Роздільний санвузол, це ванна кімната. Також у нас туалет. Кімната номер 1, кімната номер 2, кімната номер 3. Тут у нас також великий, гарний, широкий балкон на задній двір. В будинку відсутній паркінг. Так. Також велика кімната. І, скоріш за все, дитяча невелика кімната. Кому цікаво, звертайтесь в Директ.